Мою увагу привернув найвідоміший і найкращий у світі всюдихід, і зроблений він в Україні. Шерп – це найвідоміший український всюдихід.
Для цих чотириколісних монстрів немає нереальних завдань. Це всюдиходи Sherp виробництва української компанії Quadro International.
Він відомий своєю високою прохідністю та здатністю долати різноманітні типи місцевостей, включаючи болота, сніг, піски та водні перешкоди. Розробка прототипу почалась у 2012 році. Саме у цьому році було створено конструкторське бюро, яке знаходиться у Києві. Першу модель всюдиходу Шерп світ побачив вже у 2015 році. Ідея ж створення цього всюдиходу виникла з потреби у транспортному засобі, здатному долати найскладніші місцевості в умовах дикої природи, віддалених районів і екстремальних погодних умов. У лютому 2016 року Шерп з'явився на британському шоу Top Gear, після чого автомобілем зацікавились на Заході. Після такої реклами більше не було потреби вкладати свої кошти у рекламу, адже замовлення масово надходили з різних куточків світу. У 2020 році всюдихід Шерп взяв участь в експедиції до Антарктиди, де продемонстрував свою надійність і здатність працювати в екстремальних умовах низьких температур і льодових покривів. Всюдихід Шерп отримав численні нагороди і визнання на міжнародних виставках, таких як Overland Expo та SEMA Show, де його відзначили за інноваційний дизайн та видатну прохідність. Шерп також привернув увагу багатьох відомих людей завдяки своїм унікальним можливостям і дизайну. Серед знаменитостей, які придбали цей всюдихід, є відомий американський репер і дизайнер Кеньє Вест, також американський комік і ведучий Джей Ло, відомий своєю пристрастю до автомобілів, включив Шерп до своєї колекції. Він навіть зробив огляд цього всюдиходу в своєму шоу J-Lo's Garage. Після появи всюдиходу у кліпі Кеньє Веста ним ще більше почали цікавитись. Також він з'являвся в рекламах кросівок та навіть Макдональдс використав його в своїх цілях. Але що робить цей всюдихід таким унікальним? По-перше, Шерп має величезні колеса з низьким тиском, що дозволяють йому легко пересуватись по важкопрохідних місцевостях. Він здатний плавати, що робить його ідеальним для подолання водних перешкод. Його компактність та відносно невеликі розміри роблять його маневреним у вузьких місцях, а використання високоякісних матеріалів і технологій забезпечує довговічність і надійність цьому всюдиходу. В середньому завод у Києві виробляє 250 машин на рік. Всюдихід Шерп використовують для різних цілей – від експедицій і пошуково-рятувальних операцій до сільського господарства та промислових завдань. Компанія випускає декілька модифікацій, і на сайті виробника представлено 4 варіанти в залежності від потреб. Ціна, як і його міць, теж вражає. З інформації, що я знайшов в інтернеті, НАК «Укренерго» купила 3 автомобілі «Шерп» Кожна машина коштувала енергетикам близько 2,7 мільйона гривень. А якщо у вас, як і у мене, немає такої суми, то за 1000 гривень деякі компанії пропонують катання на цьому монстрі. Світові рекорди теж не обійшли стороною цього монстра прохідності. Шерп встановив рекорди швидкості та прохідності в складних умовах, що підтверджує його здатність працювати в найекстремальніших умовах. Машина може долати перешкоди до 1 метра. Всюдихід Шерп став символом української інженерної майстерності та здобув популярність серед дослідників, рятувальників, військових та любителів екстремальних подорожей по всьому світу. У серпні 2020 року виробник заявив про закриття українського виробництва всюдиходу і перенос його у Європу. Пізніше вияснили, що завод перенесли до Туреччини. Шерп – це унікальна машина, яка часто допомагає у рятувальних місіях, особливо там, де інший транспорт не підійде. Українські рятувальники теж активно використовують цю машину. Так, після підриву Каховського ГЕС українська локалізація під назвою «Богун» брала участь у пошуково-рятувальних роботах. А що ви думаєте про цю машину? Напишіть свої враження в коментарях, я обов'язково усі їх перечитаю.